З початком повномасштабного вторгнення Службою безпеки України було заблоковано 76 ботоферм з аудиторією у 3 мільйони фейкових акаунтів. Ці ботоферми діяли на території нашої держави та просували проросійські наративи. Ворог регулярно намагається розхитати українців в інформаційному полі. Зокрема, за 10 місяців 2023 року СБУ по всій Україні нейтралізувала майже 4 тисячі кібератак.
На території Донецької області протягом повномасштабного вторгнення ми заблокували діяльність однієї ботоферми, яка працювала в Покровську і в Києві, а протягом 2023 року наші кіберфахівці нейтралізували 11 кібератак, а також ліквідували їх наслідки на державні установи, об'єкти критичної інфраструктури, військові об'єкти так само.
Також Галина Прищепа повідомила, контррозвідники поблизу передової на Донеччині нещодавно затримали ворожу інформаторку.
Зловмисниця збирала розвіддані про дислокацію та переміщення українських військ, які залучені до контрнаступальних операцій в районі Бахмуту. Вона намагалась встановити координати вогневих позицій ствольної артилерії і реактивної Збройних сил України, в тому числі артсистем «Хаймарс». Також її цікавили напрямки польотів бойової авіації та маршрути руху важкої бронетехніки українських захисників. Ворожа поплічниця проводила свою розвідувальну діяльність за місцем свого проживання в районі міста Костянтинівка.
Співробітниками СБУ жінку було затримано за місцем проживання.
Жінка підписалась на ворожі інтернет-ресурси ще на початку цього року і згодом почала публікувати там свої дописи з орієнтовними геолокаціями Збройних сил України на території регіону. На підставі зібраних доказів наші слідчі повідомили їй про підозру за частиною 2 статті 114 з позначкою 2, це несанкціоноване поширення інформації про рух, переміщення або розміщення Збройних сил України, вчинене в умовах військового стану. Вона зараз затримана.
Також було повідомлено про статистику фіксації подібних злочинів у 2023 році.
227 підозр, 251 кримінальне провадження скероване вже до суду, і ми отримали по Донецькій області 35 вироків, це по колаборантах. По Луганській області по колаборантах 390 підозр і 8 вироків.
Затримували працівники Служби безпеки і інформаторів, які передавали дані про ЗСУ ворогу.
По Донецькій області інформаторів за рік у нас було 68 підозр, 58 кримінальних проваджень скеровані до суду, і отримали ми 37 вироків. По Луганській області по інформаторах було за цей рік тільки 3 вироки. Затримань інформаторів не було, тому що 90% області окуповані, і інформаторів там, в принципі, зараз немає.
В СБУ наголошують, що кількість підозр, які були оголошені колаборантам та інформаторам у цьому році, значно зросла.